Т В сім плюс працюємо у режимі наживо. Маєте можливість слідкувати за нашим ефіром і у соціальних мережах. Ну і далі обговорюємо вбивчу залежність. Чому не варто вживати наркотики? Гостею нашої студії є керівниця громадської організації «Хмельницький центр здорової молоді» Анастасія Каськова. Анастасія, я рада вас вітати у нас у студії.
Доброго дня.
Ну от, власне, наскільки актуальна проблема вживання наркотиків серед молоді у Хмельницькому та області станом на сьогодні?
Проблема, на превеликий жаль, дуже актуальна, дуже велика. Саме головне, що на теперішній період часу з кожним разом все більше і більше є випадки того, що підлітки страждають цією проблемою, їм це цікаво, вони хочуть бути якимись модними, крутими і так далі. І, на превеликий жаль, звернень стосовно підлітків є значно більше, ніж це було, до прикладу, минулого року. Ось. Проте, звісно, є такі випадки, коли і вже дорослі люди в вживанні активному знаходяться, і багато із них приходять до самого вживання не в підлітковому віці, а вже в досить таки свідомому, так, тобто це їхній свідомий вибір був спробувати з тими чи іншими взагалі причинами, хтось просто для інтересу, хтось там для того, щоб, як вони вважали, підвищити свою працездатність, для того, щоб мати більше часу там, так, активно працювати. Проте вона актуальна і ми активно над цим працюємо.
Я так розумію, якщо ви кажете, що у порівнянні з минулим роком цифра змінилася в сторону збільшення, тобто відбувається зростання молодих людей, які вживають наркотики от протягом останніх кількох років, їхня кількість збільшилася загалом.
Угу. Так, звісно, якщо брати, ну, такі приблизні цифри, так, то приблизно там сорок-п'ятдесят відсотків підлітків чоловічого, чоловічої статі, так, вони починають вживати наркотичні речовини, пробувати принаймні, і відсотків там двадцять п'ять-тридцять припадає на дівчаток.
Тобто діти, підлітки, юнаки, дівчата, вони не усвідомлюють тих ризиків, які мають наркотики. Це брак, можливо, якоїсь інформаційної роботи, брак контролю з боку родини. Чому так відбувається?
Це сукупність всіх факторів взагалі. Тобто, в першу чергу, це, звісно, такий соціальний фактор, іншими словами, інтерес, компанія їхня, в якій вони знаходяться. На превеликий жаль, компанії бувають різні, хтось займається спортом, якимось активним відпочинком, а хтось розважається за допомогою там слабоалкогольних напоїв або алкоголь, алкоголь міцний, так, і наркотичних засобів. І ось перший раз дають спробувати там заради цікавості, інтересу, або ж для того, щоб влитися в компанію, коли в людини якась низька самооцінка, знову ж таки, брак уваги батьків. Таким чином дитина, дитина хоче привернути до себе увагу, і вона хоче здатися хоча б десь потрібною. І, можливо, навіть вона розуміє, що вона це робить неправильно, можливо, і батьками прививалося те, що наркотики – це шкідливо, це зло, ну і ось ці всі такі фрази. Проте для якогось свого такого заспокоєння, для свого становлення в очах перед іншими, вона йде все ж таки на цей крок, а потім вже і сама не розуміє, як вона попадає в цю прірву.
А які саме психоактивні речовини найчастіше вживають підлітки, якщо ми говоримо саме про Хмельниччину?
Зараз вже багато років є, ну, такий в порівнянні це новий наркотик, хоча якщо ми будемо говорити про роки, то це вже він всім відомий. Це альфа-П В П, іншими словами, просто молодь їх називає солі. Він досить поширений, він розповсюджується, відносно дешевий, дуже шкідливий, тому що він в першу чергу руйнує як фізичний стан, так і психологічний стан.
І відносно дешевий.
Він дуже сильно руйнує психіку людини, особливо підлітка, в якого психіка його ще не сформована. Тобто там навіть немає що руйнувати, просто не дає людині далі розвиватися так, як це потрібно за його фізіологічним віком.
А соціальні наслідки, так, для які несе наркозалежність, для родини, для освіти, для майбутнього молодої людини. Тобто, умовно кажучи, якщо людина почала у підлітковому віці вживати наркотичні речовини, тобто тут ми можемо вже ставити хрест на її майбутньому, чи якось її можна з цього витягти?
Її можна витягти, проте, якщо ми будемо говорити про те, які соціальні наслідки має там підліток, його оточення під час того, коли підліток знаходиться в активному вживанні, то, звісно, це зміна друзів, з якоїсь хорошої компанії змінюється на, на також таких самих наркозалежних людей, це змінюється поведінка підлітка, він може ставати занадто закритим, не йти на контакт, повністю зникають якісь певні комунікативні властивості, і е, всі його, як йому здається, вірні, кращі друзі, це знову ж таки ці наркозалежні люди. Е, може бути надмірна агресія, е, може бути і зміна апетиту, то е, надмірно він буде їсти багато, то навпаки нічого не хоче. Зміна в сні так само, або багато спить, або взагалі майже не спить і повністю веде такий активний спосіб життя взагалі. Це з'являється брехливість в його взагалі поведінці. Звісно, руйнуються всі нормальні е, комунікації, як з батьками, так і з друзями, так і з вчителями. Весь його інтерес, він сформовується тільки до одного: як дістати наркотик, як вжити, як дістати кошти на наркотик. І ось це є велика проблема, тому що досить часто можуть там виноситися кошти з дому, там, або речі обмінюють на певну дозу, або там роблять якісь певні соціальні, там, аморальні вчинки для того, щоб йому хтось дав цю дозу. Ну, тут вже в залежності від в яку дійсно він компанію, навіть наркозалежних, попаде.
А на що ще варто звертати батькам увагу?
В першу чергу це поведінкові реакції. Тобто це такі перші маячки, де батьки можуть зрозуміти, що щось йде не так. Не обов'язково це може бути, що ну, все там зразу дитина залежна і так далі. Але в першу чергу це, звісно, поведінкові ось ці моменти. Втрата інтересу до того самого навчання, втрата інтересу до якихось розваг, дитина може усамітнюватися, там, тікати з дому вона може, вона може брехати, вона не може не йти абсолютно на ніякий контакт. Тобто, і причому це відбувається якось так стрімко. Тобто тут було все нормально-нормально, навіть якщо й прививалися певні сімейні цінності, традиції, тут стає все нецікаво абсолютно. І ось ці такі перші моменти, коли батькам вже е, варто би хоча б задумати, щоб звернутися до якихось спеціалістів, щоб хоча б зрозуміти, що таке.
А якщо ми говоримо про профілактику, так, яку роботу веде громадська організація «Хмельницький центр здорової молоді»?
Ми активно ведемо профілактичну роботу з школярами, з учнями там закладів, вищих навчальних закладів, в коледжах. Ось, до прикладу, вчора також проводили виховну роботу в медичному коледжі для студентів, де ми розказуємо, як там профілактичні якісь моменти, до прикладу, від чого з'являється залежність, які фактори залежності можуть бути для її розвитку, які бувають наслідки. І дуже класно працює ще такий момент, коли з собою на лекції я ну, зазвичай так беру ще когось, хто може розповісти на своєму досвіді, хто був в активному вживанні, хто з цього вибрався, і для того, щоб вони могли на власні очі почути історію людини, яка має вже порівняння, як в неї було спочатку нормальне життя, потім вживання і всі негативні наслідки вживання, і який був етап становлення знову людини, вже коли вона знову повертала в нормальне русло.
Якщо найефективніше, умовно кажучи, розмови, там, якісь буклети, розповсюдження відповідної літератури чи, власне, спілкування з людиною, яка мала ось досвід вживання наркотиків і з цього вийшла?
Ну, воно дає все в комплексі також, тому що е, десь там ми заходимо з однієї сторони, розповідаємо так, такі моменти основні, які можуть бути. Е, плюс до того всього людина ще розповідає свій досвід. Хтось може побачити е, якусь паралель з своїм життям, е, можливо, навіть то, про що ми розповідаємо, коли просто там пропонують про різні компанії і так далі. Так людина може е, провести якусь паралель з тим, що ага, в мене таке було, там добре, що я не погодився, там робить якийсь висновок, що на майбутнє також не потрібно. Дуже добре, що зараз наша молодь, вона активна до спілкування, вона відкрита, вона дуже комунікативна і не соромиться ставити якісь запитання, які їм цікаво, принаймні, якщо не на загал, коли йде лекція, тому що потім обов'язково ну, проводиться певний інтерактив для того, щоб вони могли е, дійсно поцікавитись, можливо, що ми там не досказали, або в то, те, що їм цікаво, так? То, якщо не на загал вони питають щось, то потім все ж таки в індивідуальній бесіді вони приходять, вони цікавляться е, і все ж таки відкриті до діалогу.
Діти з яких родин більш е, можуть піддатися впливу, коли їм пропонують спробувати ту чи іншу наркотичну речовину? Тут я маю на увазі е, соціальний статус родини. Чи тут вже, власне, все залежить від того, наскільки батьки уважно ставляться до своїх сина чи доньки?
Тут немає такого якоїсь градації, тому що, на превеликий жаль, наркотик не вибирає ні вік, ні соціальний статус, ні стать, абсолютно нічого. Він знищує абсолютно е, будь-яку особистість, до якої в руки потрапиться наркотична речовина. Так, якщо ми будемо говорити про, там, до прикладу, дітей там, з неповних сімей там, або з неблагополучних сімей, то в такому випадку просто-напросто дитина, вона йде шукати підтримку на вулиці. І, а вулиця нічого хорошого дати, на жаль, не може. Так, вона таким чином потрапляє в компанії. Якщо ми будемо говорити про, ну, в лапках так звану золоту молодь, так, то е, тут просто трішки інакша ситуація. Там також присутні наркотичні речовини, просто в них там своє коло спілкування, де е, вживають просто люди з іншим соціальним статусом. Але в них ось такі свої розваги. Е, тобто просто вони можуть ось ці соціальні статуси не пересікатися, але що там, що там можуть бути присутні наркотичні речовини.
А чого бракує сьогодні у в українському медіапросторі, у комунікаціях, якщо ми говоримо про профілактику вживання наркотичних речовин серед молоді? Чи це повинна бути якась загальнонаціональна кампанія, яка би пропагувала здоровий спосіб життя? Чи в нас цього зараз не є замало, чи взагалі відсутнє?
Ну, взагалі, кожен по-своєму, він намагається все-таки пропагувати здоровий спосіб життя, як своїм прикладом, так і різноманітними там акціями, залучення до, яких, до якихось спортивних змагань і так далі. Різні заходи проводяться, особливо для підлітків, для дітей шкільного віку. Ось, проте, коли це проводиться, там, до прикладу, школа, це одне, але вже школа не відповідає, що дитина робить за її межами. І тут, як на мене, так, важливо дитину все ж таки ще до чогось долучати, до якихось там гуртків, інших розваг, щоб вона постійно була в такому тонусі. Ну і, звісно, власним прикладом.
Зайнята і те, що їй цікаво, так, знову ж таки?
Те, що їй цікаво, і власним прикладом також потрібно показувати. Ну, не буде дитина слухати, коли, до прикладу, батько сидить з сигаретою і розповідає про те, що палити це шкідливо.
Так, згідно з вами. А от, власне, а як щодо зміни державної політики, профілактики та реабілітації?
Ну, так. Ну, скажімо так, наразі, що так є в нас в державі, це такий лікарняний метод, так, це більше медикаментозний якийсь супровід, вивід фізично, так, якась детоксикація. Проте на те, що потрібно ще працювати з людьми залежними в психологічному плані, давати також їм якусь певну підтримку, давати хоча б можливість розібратися, чому взагалі людина прийшла до цього вживання. На превеликий жаль, такого якби в нас немає. Звісно, є там різні громадські організації, але от та, так як лікарень, до прикладу, там які хто скільки там чотирнадцять двадцять вісім днів, хто як супроводжує медикаментозно, таких моментів, на превеликий жаль, немає і дуже би хотілося, щоб таке було. Тому що детоксикація – це лише перший етап, коли людина лише фізично приходить в себе. А потім їй потрібно довготривалий період уже такого психологічного супроводу, роботи спеціалістів, і не просто е, там одного психолога, а окремо психолога, окремо людини, спеціалісти з залежностей, з адиктивної поведінки, тобто комплекс спеціалістів, які будуть своєї, е, кожен з своєї сторони так, робити все максимально на єдиний результат.
А от чи е, вистачає таких фахівців сьогодні в Україні, ну і у Хмельницькому, в області, зокрема?
Ну, скажімо, спеціалісти є, зокрема психологи, звісно, також є. Хоча в зв'язку з нашими воєнними подіями, та, основний акцент трішки змістився на роботу з людьми, які мають також певні такі наслідки з війною психологічні, тому спеціалістів ніколи не буває мало. Їх потрібно постійно, і чим їх більше, тим, звісно, краще.
У разі того, якщо людина не пройде повний цикл лікування, наскільки великий ризик того, що вона повернеться до вживання наркотичних засобів і, власне, наскільки часті випадки, коли підлітки після проходження лікування, зокрема ми зараз говоримо про регіон Хмельниччини, повертаються до вживання?
Ну тут, знову ж таки, це потрібно розуміти, що залежність – це хвороба хронічна. Тобто вона буде з людиною постійно. Під час реабілітаційного процесу для людини, будь-якої підліток, доросла людина, надаються максимально всі інструменти, показується, як можливо жити взагалі без вживання, тобто направляється її, можливо, якісь нові інтереси розвиваються в ній, так? Тобто даються взагалі всі моменти, які їй були би потрібні. Далі вже діло лише за людиною, чи вона буде дотримуватись тих рекомендацій, чи взагалі це для неї важливо, чи не йде вона мотивацію взагалі для життя. Ну і досить таки важливо, коли людина повертається після реабілітаційного процесу вже, куди вона повертається. Зокрема, якщо, до прикладу, говорити про підлітків, якщо дитина повернеться додому, а вдома в неї буде все так само без змін, ну, то є дуже великий ризик, тому що ми проводимо роботу як з підлітками, як з залежними людьми, так і з родичами залежних людей. Це дуже важливо, тому що має бути зміна як в сторони залежної людини, так і з сторони рідних, тому що м, якась частка все ж таки того, що і рідні якісь моменти, можливо, робили, ну не те, що неправильно, а також, можливо, давали поштовх, спонукали до вживання, або навіть мовчки, але підтримували це вживання, воно також є. І тут а, не знімається абсолютно ніяка відповідальність з родичів.
Тобто, своєю чергою і рідні наркозалежного підлітка повинні пройти своєрідну психологічну корекцію. І лише з їхньої сторони їхня підтримка разом з роботою з фахівцями дасть результат.
Звісно. Угу. Так, звісно, тому що, як правило, рідні, зокрема там батьки, вони ж також, можливо, не до кінця інформовані про те, що це таке. Тут також потрібен такий особливий підхід уже до залежної людини. І, в свою чергу, можемо надавати інформацію.
А наскільки охоче йдуть лікуватися сьогодні? Чи це радше примусове лікування?
Ні, ну такого як примусового лікування, звісно, немає. Ну як можна заставити так людину? Звісно, це можуть бути певні такі розмови, мотиваційні розмови, але здебільшого, ну і воно, в принципі, так і ефективно, коли людина вже доходить до того, що сама розуміє, що їй потрібно хоча б щось робити з цим. Ну а потім далі ми вже направляємо.
Хто найуспішніше, у кого найвдаліше може пройти діалог щодо необхідності лікування наркотичної залежності? Якщо ми, знову ж таки, ми говоримо про підлітків сьогодні, підлітки – це, як ви вже казали, люди з не до кінця сформованою психікою, і на певні речі вони можуть реагувати досить таки гостро. Це повинна бути людина, яка, можливо, володіє певним авторитетом в очах цієї дитини. Хто може вдало провести ось цей діалог про необхідність таки лікування?
Ну, тут, так як ви сказали, авторитет, безумовно авторитет. І плюс до того всього, знову ж таки, дуже класний спосіб, це коли буде говорити з нею і спеціаліст з залежностей, і, можливо, людина, яка також мала досвід, яка також мала досвід у вживанні, коли вона виходила з цього, тобто вони, як правило, прислуховуються. Так, як я говорила, коли вони на лекціях також дуже заохочено слухають, з цікавістю, тут так само підліток, ну, все ж таки робить висновки про те, яке йому все ж таки майбутнє потрібно. Чи далі йти в прірву, чи все ж таки скористатися шансом, хоч якось, але стати на ноги.
Чи не трапляються такі випадки, коли батьки воліють не бачити чи то замовчувати проблеми своєї дитини?
Звісно, звісно, такі випадки є, і це більше надиктовано соціумом. Ось ці там, що там соромно бути наркоманом, що наркомани це не люди і так далі. Тобто ось ці всі шаблонні застарілі вже фрази, вони дають дуже великий такий момент того, що людина соромиться взагалі звернутися за допомогою. Можливо, вона навіть і хоче, проте ось цей такий момент психологічний бар'єр, він її все ж таки заважає. Тому що, а що скажуть люди, а що якби буде далі? І досить часто трапляється навіть таке, коли, ну, вже в принципі все, всі все бачать, що дитина вживає, що є певні проблеми, батьки стараються замовчувати і м- перестають також комунікувати там з сусідами, до прикладу, щоб, не дай Боже, хтось нічого не спитав про їхню дитину, тому що, ну, прийдеться ж розповідати, якби, або, або брехати, що все добре, так, а всі ж все бачать.
Ну, от, власне, таким чином батьки самі підштовхують дитину там далі до подальшого вживання, тому що е- жодним чином нічого не роблять для того, щоб якимось чином припинити це.
Звісно, деколи навіть і своєю бездіяльністю можна нанести також дуже велику шкоду.
Що би ви сказали молодим людям, які стоять перед спокусою спробувати вживати наркотики от просто для цікавості?
Що це абсолютно не варте того, і, на превеликий жаль, зараз такі наркотичні речовини, до яких, зокрема солі, до яких йде звикання з першого разу, тяга трапляється з першого разу, і навіть якщо це буде для цікавості, потім вже потрібно буде звертатися все ж таки за допомогою для того, щоб людині допомогли вийти з цієї залежності. Тому що, ну, на превеликий жаль, зараз такого не буває, що попробую, більш не буду.
Наскільки сьогодні є доступний наркотичний ринок для підлітків?
Він є дуже доступний, все, що потрібно для підлітка, це мати телеграм, банківську картку або кошти і, в принципі, все. Наркосайти, вони є кругом на будь-яких будинках, парканах і так далі, вони написані. Ми, знову ж таки, з профілактикою часто з цим боремося, робимо різноманітні акції на замальовування наркосайтів, проте вони, на жаль, з'являються значно частіше і набагато швидше, ніж ми встигаємо їх замальовувати.
Анастасія, давайте поговоримо трішки про успішні кейси вашої громадської організації, коли все ж таки люди припинили вживання наркотичних засобів.
Так. Ну, давайте, так як ми вже говоримо більше про підлітків сьогодні, так, то е, є там от дівчинка одна, я її завжди ставлю в приклад, тому що випадок був дійсно дуже важкий. Е, вона потрапила в реабілітаційний процес, коли їй було тринадцять років, і вже там півтора-два роки вона була в активному вживанні. Причому вона була в активному вживанні.
Тобто це з одинадцяти років?
Так, так.
Вона була з одинадцяти років в активному вживанні наркотичних речовин, важких, там і соля, і метадон, ну, все, що може тільки бути. Ось, вона в такому дуже сумному стані приїхала до нас. Важко було, важко було її мотивувати, і взагалі, ну, там психіка не, ну, не сформована, зруйнована, і просто як особистість її там не було абсолютно. І в таких випадках я завжди говорю, що якщо це доросла людина, то її треба просто направляти, то тут треба і займатися з залежною особистістю, і паралельно з тим виховувати дитину по факту. Ну, так як має це робитися, так в сім'ях виховання. І тому це такий подвійний, подвійне навантаження йде. Але все успішно, вона пройшла повноцінний курс реабілітації, були в неї різні там емоційні моменти, було їй важко, також було важко працювати з її рідними, тому що, ну, скажімо так, ну так, в них було таке якби ставлення. Проблема якби є, ну, типу, ну, але вона не те, що не критична, ну, типу, але нас це особливо, якби там, ну, там не особливо стосується.
Але вона не критична.
Ось, але все ж таки, слава Богу, все успішно, вона відбула повний курс реабілітаційного процесу, ресоціалізації, і зараз веде активне життя, все добре, комунікуємо ми з нею також, вона, тобто...
Скільки часу відбувається реабілітаційний процес? Чи це залежно, кожен випадок є індивідуальним?
Ну, в середньому, в загальному, якщо ми будемо говорити про повний курс, це один рік. Тобто це півроку реабілітаційної програми, коли людина знаходиться, скажімо так, в стаціонарі, коли вона набуває інформацію, коли вона розбирається в тому, чого вона прийшла до залежності, коли вона має можливість заново будувати якісь відносини вже нормальні зі своїми рідними, тобто коли вона може мати змогу приділити час суто собі, своїй проблемі і все. Потім наступний етап – це ресоціалізація, це такий плавний вихід в соціум, де людина вперше стикається з різними такими тригерними моментами для неї, зокрема, особливо, якщо це ресоціалізація відбувається в тому місці, де людина вживала, тобто це насправді досить таки важко. Тому що людина виходить, вона може бачити своїх знайомих, які були раніше в неї вживані, ті самі там наркосайти, які намальовані, якщо вона брала ці закладки, так, це все є тригерами, які вони провокують ейфоричну пам'ять, які вони запускають різні механізми в голові залежної людини. І тут вже, знову ж таки, з допомогою спеціалістів це все також пропрацьовується, людина крепчає, скажімо так, в тому. Потім це там поступово вона так само і більше часу може проводити зі своїми рідними, знову ж таки налагодження контакту. Вона може вибирати, чим вона хоче займатися. До прикладу, якщо це підлітки, то ми там і школу закінчували, і екзамени здавали, і вищі навчальні заклади вступали. Тобто ось ці всі періоди ми проходимо разом з ними.
Ну, тому що, скажімо так, треба все одно їм допомагати в їхньому розвитку.
Якщо ми, повертаючись до теми ось цього успішного кейсу, коли до вас потрапила тринадцятирічна дівчинка на реабілітацію, почала вона вживати в одинадцять років, де ця дитина отримала доступ, звідки вона отримала доступ до наркотичних речовин?
Угу.
Це компанія, це сім'я, що це?
Ну, взагалі, це той випадок, коли вона пішла шукати підтримки на вулицю, і там їй надали таку дуже цікаву підтримку, де вона, власне, і отримала цю проблему. Хоча потім, спілкуючись з нею, вона якби розповідала про те, що для неї було нормальним там з мамою вийти попалити цигарку на вулицю, ну, тобто такі моменти. Там також ряд комплексів, це і неповна сім'я, і ось такі різні моменти, які спровокували, власне, її до того.
Повертаючись до теми реабілітації, так, вона є в Україні безкоштовною, чи все ж таки потрібно якісь певні кошти для родини сплачувати, щоб вилікувати там сина чи доньку?
Є різні випадки, тобто немає такого, що якщо людина хоче, та їй відмовляється в тому і говориться, що, ну, але немає так фінансової якоїсь можливості. Є як, ну, скажімо так, бюджетні місця, так і якась там допомога від рідних, ну, проте.
Коли потрібно починати профілактику, з якого віку дітей потрібно починати профілактику, розповідати їм про наркотики і що все ж таки торкатися цього взагалі, пробувати, <laughs> дивитися, думати не можна?
Ну, взагалі, там, третій, четвертий клас вже потрібно розповідати, тому що там четвертий клас – це вже десять років. Якщо взяти там приклад ось з цією дівчинкою, вона в одинадцять вже вживала. Тому потрібно підготовлювати це все вже все ж таки плюс-мінус такого віку. Тим більше, що зараз діти сучасні, вони все розуміють і деколи можуть ще нам розповісти, що воно й до чого.
Зрозуміло, Анастасія, я вам дякую. Дякую за розмову, дякую, що завітали до нас у студію. Глядачам телеканалу Т В сім плюс. Нагадаю, спілкувалися із керівницею громадської організації «Центр Хмельницького».